Привіт! Сьогодні тема відео буде це як зрозуміти, що Всесвіт чує ваше бажання і скоро воно здійсниться. Перше, з чого хочу почати, що е, наші думки, вони формують реальність, всі про це знають. І погані думки, вони притягують погані думки. Ну, тобто, отак, так це все працює. Коли ви починаєте чіплятися за якусь негативну думку, ця негативна думка починає притягувати іншу негативну думку, і отак все відбувається по колу. Якщо ж ваша думка є позитивною, то ви на цю думку притягуються позитивні думки, і навколо вас починає все закручуватися. Ось. І що дуже важливо взагалі при загадуванні бажання, це зрозуміти, яке саме ваше бажання. Ну, наприклад, якщо ви хочете автомобіль, то вам потрібно чітко знати, від якого автомобіля у вас горять очі. Не про дорого чи дешево, а про автомобіль, від якого у вас отут, знаєте, енергія починає пульсувати. І тут дуже важливо визначити, ваше це бажання чи ні. Тому що, наприклад, ви хоч, можете хотіти авто, тому це моя історія. Я багато років хотіла автомобіль, і якось у мене постійно з цією мрією щось не складалося. І потім в якийсь один момент, так як я являюся трансф... ведучою трансформаційної гри Ліла, і я заходила з цим запитом у гру, і особливість цієї гри в тому, що вона вас не пустить просто так, якщо запит сформульований невірно. Так? Тобто мій запит був сформульований конкретно під марку авто, яке я хотіла. І мене гра не пустила. Ну, тобто там поки не викинеш шістку, кубик, і там буде, не буде шістки, гра не пустить. Значить, запит сформульований невірно, і його потрібно переформулювати. І тільки тоді, коли я переформулювала запит, в якому звучало автомобіль моєї мрії, мене гра зразу впустила. І це для мене, я вам чесно скажу, це був просто неймовірний шок. Ну, тому що е, я вважала, що от саме це авто моє. Я не сиділа в ньому там, я не їздила на тест-драйв, я просто його зовні бачила, і мені здавалося, що це моє. Я поїхала в салон, спеціально сіла в це авто, і в мене було таке розчарування, мене зовсім не надихало, не надихало це авто, не дивлячись на те, що воно супер престижне, це був Мерседес. І, ну, якби, в мене тоді зразу закралася думка, а яке ж тоді авто моє, від чого у мене горять очі, та? Де в мене йде енергія? І спочатку я там ще їздила в один салон, інший, уже були більш теплі такі відчуття, потім ще в один, і там уже я відчула дійсно таку потужну, сильну енергію. І я вам скажу, що я навіть це бажання з автомобілем не не перевіряла на істинність, тому що я була абсолютно впевнена, що це моє бажання.
А є особливість в тому, що якщо це не ваша мрія, то вона і не здійсниться. Тобто, якщо ви вибрали не ту марку автомобіля, яка має бути у вас, то ця мрія у вас не здійсниться. Ще один випадок був із моєю подругою. Вони ніяк не могли вибрати авто, вони їздили і туди, і туди, і туди. Там то щось у них десь там не вистачало, то що по грошам, то десь там не підходило саме авто, як воно виглядає, наповнення і так далі. І потім я її чітко запитала, який автомобіль ти хочеш? Вона мені це озвучила. Я кажу, добре, давай тоді я зараз тобі розкажу, як тобі його прописати, я тобі його пропишу, а ти просто рукою напиши собі в блокноті цю мрію. Да? Я тобі її сформулюю правильно, напишу через продвинуту техніку чотирьох стихій, якою я володію, і має все скластися. І що ви думаєте? Тільки я їй склала формулювання цього бажання, я його сформулювала, вона його прописала на папері собі рукою, і протягом тижня вони знайшли те, той автомобіль, який вони хотіли. Розумієте, всі пазли склалися. Чому до цього не складалося? Тому що мрія була не їхня, вони розглядали інші варіанти, які їм не підходили, тобто туди не текла енергія. Тобто у ваше бажання має текти енергія. І ось дивіться, коли ви про мрію думаєте позитивно, тобто ви вливаєте туди увагу, це притягує позитивні думки, і навколо вас ви таким чином підвищуєте свою вібрацію, тому що позитивна думка, вона починає притягувати ще позитивну думку. Коли ви входите в стан мрії, що вона вже у вас є, ви випромінюєте високу вібрацію, і потім це здійснюється. Як же ж зрозуміти, що ваша мрія скоро здійсниться? Це коли ви загадали якесь бажання, і навколо вас люди, у людей починає це з'являтися. Наприклад, новий автомобіль такий, як ви хотіли. Або, наприклад, ви хочете в якусь подорож, ви бачите, що люди постійно десь збираються, десь їдуть, і саме туди, де хочете ви. Да? Тобто, от такі знаки, ніби це починає ставатися у інших людей. Але часто люди починають впадати у заздрість. Ну, типу, що у когось здійснюється така мрія, як у мене. А тут потрібно зрозуміти, да? Тобто, коли ви починаєте випромінювати заздрість, от Всесвіт вас починає в цей момент перевіряти, а як ви зреагуєте, чи ви порадієте за ту людину, яка здійснила мрію, чи у вас з'явиться заздрість, тому що заздрість, вона блокує здійснення бажання. Так, ви можете бачити навколо і постійно задавати питання, чому у всіх, але не у мене. І це означає, що цим самим ви блокуєте здійснення вашої мрії. І мій такий випадок, що я хотіла колись полетіти в Дубай, це була на той час моя велика мрія. І за рік до того, як я поїхала в Дубай, я побачила фото своєї знайомої у Фейсбуці, де вона була в Дубаї. Я ще так подумала: о, клас, я ж туди так хочу. І через один рік я полетіла в Дубай. Тобто у мене не було заздрості, розумієте? Тобто у мене було клас, супер, я так хочу побачити Дубай. Да? Тобто у мене було, я випромінювала радість, випромінювала ось цю вібрацію. І це і ввійшло в моє життя. Ось, і тому, якщо навколо вас ви бачите, або, наприклад, ви визначилися із машиною, і ви бачите, що по дорозі їде кожна друга машина таку, як ви хочете. Це також дуже сильний знак, що ваша мрія скоро здійсниться. І тут потрібно не сумувати, коли ви бачите це авто, а радіти тому, що ви з кожним днем все більше і більше наближаєтеся до вашої мрії. Мої контакти є ось тут внизу. Якщо ви хочете записатись до мене на консультацію або пройти якісь мої програми, курси, приєднатися до мого телеграм-каналу, будь ласка, переходьте ось тут під цим відео на мою сторінку, в мій телеграм-канал, і, будь ласка, можете писати, можете записатися на консультацію, тому що я являюсь цифровим психологом, консультую по даті народження, також я являюсь майстром по роботі з підсвідомістю, автором тринадцяти трансформаційних програм для жінок. І якщо ви хочете покращити свою тему грошей, стосунків, здійснення мрій, будь ласка, приходьте до мене на навчання або на особисте наставництво, і ми створимо разом з вами ту бажану реальність, яку ви хочете бачити в своєму житті.